Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог щедрий в твоєму житті, Бог добрий в твоєму житті. І ти будеш бачити, як ангели Божі, вони рухаються в твоєму житті. Амінь, амінь. Приймаємо, амінь. Про що сьогодні хочу поміркувати? Про причини падіння віруючих людей або служителів. Є основні три. Я не говорю про всі інші, я просто хочу сказати про основні, загальні такі причини падіння віруючих людей. Перша причина падіння – це гордість. І Біблія багато про це говорить сьогодні, що там, де гордість, там і буде посоромлення. Там, де гордість, там буде загибель. І багато людей в якийсь момент вони просто починають гордувати в своєму серці. Їм не потрібен Бог, їм не потрібен пастор, їм не потрібна церква. Вони самі розумні, вони все знають, вони будуть жити, як вони бажають жити. І багато-багато-багато речей. Гордість – це я, я. Коли твоє я, воно перемагає. Гордість – це я. І люди в народі говорять: я, остання буква в абетці. І ти бачиш, як людина падає. Друга причина основна – це залежності. Це тютюн, це ставки, це ігри на гроші, це наркотики, це алкоголь. І ми бачимо в Біблії, а про це багато говориться, що про гордість, яка приводить до падіння, що про вино, про сікеру, про пиво, водку, що завгодно. Що тоді приходить біда і викривляється життя людини, тому що людина буде залежна і вона не зможе відбутися. І ми, як діти Божі, ми не повинні випивати, ми не повинні наповнюватись спиртними напоями, тому що через це приходить біда в життя людей. Тому друга основна причина – це залежності. Залежності. І третя основна причина – це жінки. Біблія говорить так, що Ноги деяких жінок, вони ростуть з пекла. Є дівчата, які приходять в твоє життя, і вони зв'язані з пеклом. Вони спокушають тебе, щоб ти прийшов в пекло, щоб ти був посоромлений, щоб ти втратив своє покликання, щоб ти не відбувся. І Біблія говорить так, що ти віддаєш цим жінкам свої сили, і вони гублять або погублять шляхи царів. В тебе був твій шлях царський, але вони погубили твій шлях і погубили тебе як царя. Згадайте Соломона, в життя якого прийшла любов до різних жінок, і до чого це все призвело. Тому ми бачимо сьогодні ці причини, і Біблія навчає нас пильнувати, тверезо дивитися і міркувати над своїми шляхами, щоб ми не були посоромлені, а навпаки, коли прийде сатана спокушати тебе через алкоголь, тютюн, через якісь речі, через блуд, через побудову відносин неправильну, небіблійну з іншими жінками, ти міг протистояти сатані твердою вірою. Хто ти у Христі Ісусі і чим ти повинен займатися. Тому ми сьогодні повинні пильнувати, молитися і рухатись за Господом. Амінь.